Друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо оновлювати наш склад, робити його ще вище рейтингом, міняти Ван Дейка, звісно, Ван Дейк, вибач, але буде захисник, я вам так спойлер, буде краще, ось Ван Дейк 101, а буде 112. Уявіть, просто на 11 рейтингів вище. Ви, друзі, підписуйтесь, а я починаю. І давайте зайдемо на ринок. І ось в мене є достатньо цих. І ось Тюрам. В нього просто шикарні стати. Просто шикарна виносливість. Я й думаю, його треба купляти. І ми купляємо нерангову, звичайну картку Тюрама. Давайте за 2290 Тюрама купляємо цю 107 картку і чекаємо, поки нам його продадуть. У мене залишається 721 мільйон. І, друзі, я тільки вимкнув запис і вже одразу Тюрам у наших руках мене я, ну, мало стає монет. І давайте, друзі, йому прокачувати ранги. Ми йому максимально прокачаємо. Ось зараз повисимо, будемо піднімати йому ранги. Давайте, перший поїхав. 108. Давайте, друзі, він стає. Я не буду ризикувати, буду просто йому ранги піднімати. Ну, не буду там поменше Маскерану використовувати. Просто 109 стає. Наш з вами, друзі, Ліліан Тюрам. Далі. А, ні, ой. Тепер він у нас стає 110. 111 вже, друзі. І зараз. Ось зараз багато ми витрачаємо на це. І давайте. 112 максимальний ранг у нашого з вами Тюрама. Давайте подивимось, які в ньому йому можна очки навика вкачати. Тут можна, ось тут можна йому вкачати. Він фізична підготовка, пас може. Тут можна буде розігрувати цей захисник. Але давайте спочатку його просто протренуємо за допомогою гравців. Ось. І, друзі, він стає в нас 29, 29 я йому вкачав, і він вже стає набагато краще Ван Дейка. Давайте, ну, подивимося, що йому тут можна, які вкачати ці очки навиків. Ну, ось тут можна фізику, в нього буде ліберо якась. Ось, тут в нього буде фізична підготовка, тут, ну, дриблінг, оборона теж буде.
Ось, ну давайте, що в нього менше? Паси 111, оборона 157, фізична підготовка 100. Давайте йому паси вкачаємо. Давайте йому паси вкачаємо, щоб він у нас був теж і міг розіграти, і все. А, в нас ще один залишається. Ми ще один можемо. Ну, давайте фізичну підготовку ми йому покращимо. І все. 112-й тюрамчик. Давайте ось подивимось, ось навіть на правого захисника. Ось він <laughs> нам краще стає. Уявляєте, друзі, він краще нашого правого захисника. Просто можна його туди ставити. Він і Аканджі краще, і цього краще. Але ми все-таки виберемо його замість Ван Дейка. І в нас 106-й рейтинг піднімається команди. Давайте тут зараз я поміняю. Це в нас найвисокорейтинговіший гравець команди. Друзі, якщо буде багато лайків, то я поставлю на нового гравця у наш склад. Наприклад, нам потрібно лівого захисника. Ось я хочу купити Дімарко. Ось дивіться, друзі, я його не зберігав. Ось дивіться, позиція лівий захисник. Ось Дімарко, звісно, не найкращий, але, в принципі, або можна там на когось іншого накопичити. Ось, але треба ще Маскерано, щоб були. Тому, друзі, давайте підписочки, лайки. І давайте зараз ми зіграємо у рівну гру і побачимо Тюрама у дії. Ось дивіться, друзі, склад суперника в нього. Ось дивіться, друзі, склад суперника в нього. В нього центральні захисники всі, усі гірші, ніж в мене, ну, ніж мій Тюрамчик. Але все-таки, друзі, це не міняє нашого розкладу. І ми повинні перемагати. Ну, але у нас 106, в нього 109. Так, він буде зараз пасуватися. Давайте атаку. О, Дімарко в нього. Давайте зараз будемо дивитися, коли вони будуть нас атакувати. Нашого. Не бачу його. А. Нашого цього гравця у діль, Тюрама, нашого новенького, як підкинув Гатті, але. Ну, друже, ти не сюди прийшов, щоб так на мене. Не сюди прийшов, щоб так мене просто, ну, знущатися так наді мною. Ой, забрав в мене м'яч. Джордж Бест. О, Хамсик проти Тюрама. Тюрам! Ого, перший його відбор, перший дотик до м'яча. І суперник, я одразу вивів суперника із себе. Він вже просто показує мені дізлайк. Удар! Гол! Тюрам! Я його не просто так у склад ставив.
І, друзі, суперник одразу виходить з гри. Просто в нього на три рейтинги команда вище, але просто Тюрам цей його збісив. <laughs> Просто відбирав в нього тупо нагло м'яч. І, друзі, цей матч закінчується з рахунком 4-0. Ще й два гарних гола зробили. І у Тюрама 4 відбора, гарна передача у розріз. Тому в мене зараз він під 99 номером. Як за це йому подяку. Я подивлюся зараз у інтернеті, під яким він ігровим номером грав, та такий номер зроблю йому. У нього були 21, 15 номери. І давайте, друзі, зараз подивимось, якого в нас нема у команді, і такого поставимо. 21-м він грав у збірній Франції, ой, у 15-м, а 21-м він грав у клубі. Я подивився. Так, давайте робимо номер. Ось Тюрам. Так, у нас 15-го немає. Ну, давайте йому зробимо 15. Це все-таки такий, мені здається, більш покращий номер, і Тюрам вже 15-й. Ось, друзі, давайте ще один зіграємо матч, рівну гру, ще одну. Починаємо новий матч, рівна гра. Давайте пасуємо сюди. Ай. Знову ж таки, знову неточний пас. Альварес на лівому фланзі для нас. Так, Роберто Карлос, Ніко Вільямс, Бергкамп. Давай, пас на Ніко Вільямса, давайте. Треба забивати. Пенальті! Хоча я там сам розвертався і падав, ну, пенальті не поставили. Так, Педрі. Педрі. Давайте. Аканджі. Кварацхелю просто з'їдаємо. Бергкамп, Холланд, Сака. Все. І давайте, треба сюди вирізати. А в нього. А ні, в нього Ван-Бісака. Мені здалося, що в нього теж є Тюрам і удар, Льоріс парирує, але давайте ми знову будемо одразу ж подавати. І Тюрам навіть пробиває з рикошетом і буде кутовий. І буде кутовий. Давайте спробуємо подати на Тюрама. І все ж таки програє він верхову боротьбу, але і Хвіча Кварацхеля. І Хвіча Кварацхеля. Ну, не обіграв, навіть не скажу, що майже куди я м'яч відпускав.
І я все ж таки мінімально програю, мінімально зазнаю поразки, але у Тюрама і два удари по воротам, і один відбір. І все ж таки я не пожалкую про те, що я поновив собі гравця, що в мене тепер новий центральний захисник. І на цьому, друзі, я буду завершувати. Ставте вподобайки, якщо буде багато, то я додам нового гравця, що у мій склад. І ще в мене буде 107 рейтинг, тому, друзі, буде дуже цікаво. Всім до зустрічі.